Купив для велосипеда собі отакий тримач ліхтаря. Ну, що можу сказати? Досить цікава штука. То, що оця штука, оця верхня, вона крутиться вручну. Не фіксується. Тут закльопка. І отут внизу є. Зараз. І тут внизу теж закльопка. Тобто вона не дається затягнути вручну, але досить так туго, щоб перевернути. Тобто тримається. Ліхтарик в мене отакий. Отакий ліхтарик. І він досить так, я би сказав, досить тяжко защолкується і добре тримається. Тобто воно не злітає. Ось воно правильно. Кнопка зверху. Так. Потім я його чіплю десь сюди. Як чіплю, то покажу. Ось такі його така приспособа для тримання ліхтаря. Ось вчепив я. Чи видно, чи не видно. Коротше, зафіксував, вставив вниз. Ліхтарик тримається добре. Досить непогано освітлення. Можна більше, можна яскравіше. Така барашка є. Тобто ключа не вимагається. Закрутилося вручну, і воно досить так тримається. Ну, така штука.